Я вступаю на військову службу до Головного управління розвідки.
І урочисто клянусь народу України
завжди бути вірним і відданим йому.
Я клянусь захищати українську державу.
Я присягаю ніколи не зрадити народу України.
Сьогодні фортуна вам посміхнулася, а доля дала найважливіший шанс за весь час вашого існування. Сьогодні ваше минуле назавжди згоріло разом з факелами у цих бочках. Сьогодні почалося ваше нове життя, життя воїна. Воїна, для якого честь понад усе. А вам випала велика честь боронити рідну землю та власноруч писати історію нашої незалежноï України. Ми завжди йдемо до кінця, бо фортуна прихильна тільки до хоробрих. Кров за кров, смерть за смерть, помста до останнього подиху. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Ім'я нам! Чорна зима! Ми несемо! Смерть! Смерть! Смерть!